Всім привіт! Мене звати Євгеній Бондаренко і це шоу го екстрім на каналі Кубастік. Це шоу для швидкуберів, де ми з вами змагаємося у тому, хто швидше зможе розв'язати ту чи іншу головоломку. І сьогодні у нас досить дивна головоломка, яка має назву скюб. Скюб – це скорочена назва від Skew Cube, тобто косий кубик. І цей кубик дійсно косий. На відміну від звичайного кубіка Рубіка, де ми можемо крутити грані верхню, нижню, ліву, праву і так далі. Тут ми не можемо їх крутити, бо тут кубік крутиться просто ось по таким діагоналям. Він скошує сам себе, подивіться. Він ніби розділяється на дві однакові частини і прокручується. І це ми можемо робити з різних сторін. Окрім того, що ми крутимо кожен кутик окремо, він разом з цим переміщає і центри разом з собою. Тобто ми перевертаємо кутик, і самі центри рухаються. Ця головоломка входить у список офіційних дисциплін, які збирають на змаганнях. Тож у нас в Україні навіть є чемпіон з цієї дисципліни. Не знаю, хто це, підкажіть мені в коментарях. А ще за допомогою цього косого куба можна розіграти вашого друга, який не шарить за кубики Рубіка. Якщо його взяти в руки і просто захотіти покрутити як звичайний куб, скоріш за все, він його впустить. Бо звичайній людині, яка жодного разу не тримала цей куб в руках, буде складно його втримати. Через те, що коли він рухається, він втрачає свою форму і так може вислизнути з рук. Але сьогодні ми його збираємо на швидкість, бо це шоу го екстрім. Погнали! Для фіксування часу у мене є ось такий таймер, і тут на екрані ми будемо вводити дані для того, щоб нам порахувало чітко наш середній час. Ну, а ви обов'язково свої результати не соромтесь писати в коментарях. Для того, щоб розібрати цей кубик Рубіка, м, косий кубик Рубіка, можете використати скрамбл, який у вас на екрані. А для того, щоб правильно його крутити, треба взяти білою стороною догори, червоною праворуч і зеленою ліворуч. Таким чином, скюб дивиться на вас ось цим кутом. І починаємо крутити. Оце у нас верхня сторона. Далі ліва сторона, права сторона, знову ліва, знову верхня, ліва, права, задня та ліва. Так, ось таким чином має виглядати розібраний скюб. І він у вас має виглядати так само, якщо ви хочете зі мною позмагатися. Я вже в очікуванні першої збірки, тому що я досить довго не складав цю головоломку на змаганнях і взагалі забув, як вона складається. Перша збірка якраз і згадаємо. Пальчики розігріли, сподіваюся, ви теж поки писали комент під цим відео. Ну а тепер починаємо одночасно. Тож, на три, два, один.
Перший шар є, тут я не забув. Другий. А як далі? Це нагору. Все пам'ятаю, <laughs> подивіться, але результат вісім вісімдесят дев'ять. вісім вісім дев'ять вісім. Якщо точним, то вісім цілих вісімдесят дев'ять сотих. Так і запишемо вісім вісімдесят дев'ять. Окей. Все, наша перша збірка зарахована. Тепер вона буде враховуватися в середньому часі, но ви, коли вирахуєте своє середнє, теж напишіть його обов'язково. В чому складність? В тому, що я не пам'ятаю деяких алгоритмів. Але, тим не менш, весь кубік можна розв'язати лише однаковими рухами. Лише одними і те самими рухами, тобто ось такими півпафами. Ми переміщаємо цей центр сюди, цей центр сюди, повертаємо, повертаємо. І робимо так кілька разів. І якщо ми правильно все зробили, то він повернеться у зібране положення. І це все, це весь алгоритм, який я використовую. Єдине, від положень елементів на кубіку ми міняємо кількість і положення, з якого ми починаємо робити цей алгоритм. Все просто. Ну а тепер підготовлюємо до другої збірки. Так, слухайте, виглядає знову ж таки непогано. Я думаю, що зараз буде щось схоже на швидку збірку. Якщо ви готові, давайте на три, два, один. Так. Є. Що тут? Дуже довго треба дивитися. Що це сталося? Як? Як це відбулося? Я ж склав його! Блін! Ви це бачили? Да, е, тут проблема не тільки в мені, що я давно не крутив кубік, а цей кубік давно не був крученим кимось, тому він і розвалюється. Дуже стара головоломка. І це, на жаль, хоч і непоганий результат, вісім сорок один, краще за минулу спробу, але я вимушений записати собі ді ен еф. ді ен еф – це Did Not Finish, тобто збірка не закінчена. І це найгірший результат, який, в принципі, можливий на змаганнях і в нашому шоу го екстрім. Він враховується як найгірший, але, як ви пам'ятаєте, при підрахунку А В Г найгірший відкидається. Тому я ще маю шанс отримати середнє значення. Ну, а ви своє значення пишіть в коментарях. Сподіваюсь, що у вас не ді ен еф. Зараз я розберусь, як це вставити, і продовжимо. вісім сорок один е, додаємо і е, вказуємо, що це ді ен еф. А чого я такий щасливий? <laughs> Ха-ха! Продовжуємо! Третя збірка. Скрамбл у вас на екранах. Розбираємо.
Так, так. Ой, дуже хороший скрамбл. Ну, сподіваюсь, я не сильно розбираюся взагалі в скрамблах, особливо на скюб. Як ви зрозуміли, я і в розв'язанні цієї головоломки не дуже розбираюся, але давайте спробуємо. Непогано має бути результат. Починаємо на три, два, один. О! Думав, все, не все. чотири дев'яносто дев'ять! Чіткий саб п'ять! Блін, класно! Дуже приємно отримати гарні результати. Повністю зібраний кубик Рубіка, косий кубик Рубіка і чотири дев'яносто дев'ять. Прикольно, так і запишемо. чотири дев'яносто дев'ять на тоненького. Фух! Розігрілися. Ще дві збірочки, і вони мають бути теж е, цікавими. Е, наступний скрамбл перед вами. Розбираємо кубик і починаємо на рахунок три. Угу. Так. Один, два, три. Давай, давай! Yes! шість п'ятдесят п'ять! Круто! Мені подобається, невже це перший випуск цього шоу, де я задоволений своїми результатами. А може, хоча я не знаю, шість п'ятдесят п'ять це взагалі нормально? Може ви там е, збираєте за три секунди і пишете це в коментах? Я просто не знаю, наскільки це гарний результат. Ну для мене, ну я здивований. шість п'ятдесят п'ять записуємо, поїхали. І залишається остання збірка. Якщо вона буде вдалою, ми точно зробимо сьогодні А В Г. І саме час розбирати кубик для останнього шансу. Це не так драматургічно. Просто розбирайте, коротше. Скрабл у вас на екрані. Так. Окей, це вже виглядає трошки складніше. Але я спробую. Три, два, один. Я не знаю цей алгоритм. А! Я не знаю цей алгоритм. А! Д Н Ф! Наступного разу треба взяти кращий кубик. Або інші руки. Окей. Я думав, що я просто покажу поганий результат, але ж ні. Я перевершив себе і, як завжди, показав просто ганебний результат. Бо відсутність результату – це Ну, саме те, що я і сказав. У мене середній час D N F. Did not finish. Два D N F за п'ять збірок. Я хочу на цьому закінчити. А ще я хочу подивитися на ваші, сподіваюся, успішні результати в розв'язанні ось цього неподобства. Пишіть їх в коментарях, підписуйтесь на канал, чекайте наступні випуски го екстрім і дивіться інші відео на каналі Кубастік. Ну а з вами був я, Євгеній Бондаренко. Всім па-па і гарного настрою. Пам!